Під впливом роботи у блозі, присвяченому Івану Франку, я написав такий вірш. Скажіть мені, знайдіть мені поета кращого за нього, мабуть, не буде вже такого, що за живе би так чіпляв, що так оспівав любов, від чого закипала кров, від чого серце найгрубіше ставало щирішим, теплішим. Франко Іван – це наш герой, який з дитинства з головой понурився в мистецтво диво. Погодьтесь, він писав красиво, інтимна лірика його не залишала жодного байдужим. Все це неспроста, чарі віршів, їх простота втручались у людську свідомість і залишали в ній натомість лиш теплі згадки про все те, любові відчуття святе. Навчав він жити нас, служити вітчизні нашій задля того покращення життя людського. Боровся він за нашу долю, щоб наш народ не втратив волю, за що й багато раз покаран. Але могутній дух не зламан, він все ще робить все можливе, ще вірить у життя щасливе, хоч не своє, а поколінь, наступних, світлих, не як тінь. За це ми всі його шануємо, статті шукаємо, їх друкуємо. У блозі цьому для того, щоб не забули про нього, щоб ім'я це, Іван Франко, знали на Вкраїні і далеко, за межами її кордонів, її чудовіших просторів.